Всім привіт! Доброго дня! Сьогодні в нас неділя, 28 серпня. Хочу зробити таке підсумкове відео за тиждень. Тиждень був емоційно такий важкуватий, насичений. Був у нас День Незалежності 24 серпня. Перед цим я вам знімала таке ранкове своє розмовне відео і говорила, що ситуація така напружена, всі виїжджають з Києва, нагнітають якусь таку істерику, всі чогось бояться. Ну, не знаю, я була спокійна, працювала в цей день, все добре. Пацієнти приходили в поліклініку. В нас середа, діти обслуговуються до року, грудничковий день. Всі приходили, спокійно йшла робота. Коли були повітряні тривоги, їх, як ви знаєте, було багатенько в цей день в Києві, здається, 8. Всі тихо, спокійно виходили з поліклініки, потім знов заходили. Не було ніякої паніки, не було ніякого страху. Тихо, ну як, тихо, спокійно, ми всі розуміли, що от так потрібно вести себе в даній ситуації, без істерик, без якихось там криків. І я ще раз повторюю, я була на всі 100% впевнена, що в Києві в цей день буде все доволі таки, ну, нормально і не потрібно нікуди виїжджати. Але кожен вирішує сам і вирішував сам, де йому бути в цей день. Так, бачите, вийшло, що навіть в інших регіонах було набагато страшніше і сумніше, чим в Києві, наприклад. Але я ще раз говорю, перед цим і після цього було дуже багато різних чуток, слухів, розмов, і це все якось так нагніталося, і це все, ну, як то кажуть, інформаційна війна, вона продовжується, була, є і буде, тому ми повинні до цього бути готові. Зараз, наприклад, от інформаційна війна йде по поводу Запорізької АЕС. Теж просто якась паніка, розкупили йод в аптеках, різні там ще якісь ліки, засоби. Ну, просто люди, я так думаю, вже просто сходять з розуму. От, але потрібно тримати себе в руках і пам'ятати, що наша отака істерика, такий стан нервовий тільки на руку нашим ворогам. Тому тримаємося, все буде добре.
На минулих вихідних я їздила в село, привезла дуже багато овочів, помідорів, перцю, огірків, <laughs> картоплі. Ну, багато чого привезла з села, але тиждень такий був, знаєте, якийсь стрімкий, швидкий, я нічого не встигаю робити. От день, ніч, ніч, день, на роботу, додому. І все якось так дуже швидко проходить, що я от уже вихідні наступні, а я ніяк не розправлюся з цими помідорами, але то нічого. Сестра там уже багато чого закрила, наготовила, заготовила, от, а я зараз просто наїдаюся цими помідорами. І були, звичайно, і покупки на цьому тижні продуктові, але, ну, я ще раз повторю, я не знаю, зараз такий період, що я нічого не встигаю. Як там у вас, дівчата? Можливо, те ж саме, тому що зараз такий період, дійсно, і перед школою, і перед навчанням, і ця картопля потрібно викопати, і дуже багато інших на городі і овочів, і фруктів, які потрібно теж закрити, щоб вони не пропали. Тому от ми крутимося, як білки в колесі, і все рівно не встигаємо. Так як я вже вам сказала, дуже зараз люблю помідори, наїдаюсь ними, просто, знаєте, отак <laughs> досхочу, то зараз в АТБ акція на отаку моцарелу. Я купую і роблю отакі салатики: моцарела, помідори і базилік. Правда, в мене не зелений базилік, у мене фіолетовий. От, але тим не менш салат дуже смачний, простий, і я можу просто його їсти <laughs> безкінечно. Дуже полюбляю такий салат. І хочу показати от вам таку шоколадку. В Новусі зараз акція на оцю марку Лакмі від Рошен. Так, це ж Рошен, так, Рошен, здається. Такий шоколад 85 грам коштує 18 гривень, ну, там десь біля 19. Я перший раз побачила от такий шоколад, він пористий, Bubble Crisps. Тут іде він з цими трубочками молочними, які теж доволі таки смачні, в Рошені продаються. І шоколад цей нам сподобався усім. Ми взагалі-то полюбляємо молочний пористий шоколад, та й не тільки молочний, ми любимо і білий, і чорний пористий саме шоколад. Ну, хтось не любить, ми любимо. І оцей дуже смачний. Ми вже його купуємо не перший раз, ну от на протязі тижня акція це діє, не знаю, скільки вона ще буде діяти, але я так думаю, купити ще про запас, так заховати від сина трішки <laughs> і видавати йому по одній в день, тому що йому дійсно дуже сподобався цей шоколад, смачний і ціна доволі таки бюджетна, можна купити.
Ну і продовжуючи тему покупок, на цьому тижні я заходила в магазин Ярослав і от купила для сина таку футболку чорну з отакою вже популярною таким популярним надписом «Я українець», ну, як у Зеленського ми називаємо, так, футболка ця. Взяла йому останню, це 52 розмір. Ну, ви знаєте, що підлітки зараз полюбляють носити все таке велике, розмір оверсайз, і йому вона якраз підійшла. Коли я купувала цю футболку, я запитала у продавця, чи немає трішки меншої. Вона говорить, беріть цю, тому що це вже остання. Їх, каже, розгребли як пиріжки. Коштує така футболка в Ярославі 216 гривень. Згодьтеся, якість відмінна, футболка на тему дня. І для сина, хоча він у мене такий худенький, ну десь носить 46-48 розмір, ця футболка підійшла, ну, можна сказати, ідеально. Якраз те, що люблять підлітки. Ну і ще раз повторюю, прошито, все якість, все доволі таки якісно. Дуже я задоволена, що її купила. Ну, він і хотів саме, ну не саме таку, а хотів чорну футболку. Якось зараз такий період, що він хоче або чорного кольору, або білого кольору. От все, інші кольори <laughs> якось він зараз, ну, не дуже полюбляє. Так само і з носками. Якщо хто, у кого є діти-підлітки, то знаєте, що зараз тільки білі носки і тільки довгі. <laughs> От, так що, ну от така була покупочка, я дуже-дуже задоволена. Так що придивіться, кого цікавлять такі футболки, магазин Ярослав. Можливо, подивитись там в інтернет-магазині цього виробника. Ну, подивіться, ще побачила, що там вони зараз шиють таку вже більш зимову колекцію одягу. Там є дуже багато жилеток, є одяг такого військового направлення, от, спортивні костюми, ну, багато чого цікавого, недорогого, тому заходьте, дивіться. Я думаю, що ви для себе щось цікавеньке знайдете. Ну і будемо підтримувати українського виробника. Зараз це дуже-дуже актуально, тому що економіка потрібна працювати.
Так, трішки вже спішу і заговорюсь. Не потрібно працювати, а повинна працювати. Економіка повинна працювати. Ну, те ж саме стосується і Ейвону. Всі ви знаєте, що на цьому тижні мені прийшло замовлення Avon, я його вам показувала, що там і як сталося, які майже все було замовлення, товар російського маркування. Я не дозвонилася в Avon на цьому тижні, хоча в разів 3-4 туди телефонувала. І я не знаю чому, можливо, так співпало, можливо, я вже трішки пізно дзвонила, тому що цей кол-центр працює до 5 години, а я телефонувала там без чогось 5, завжди згадувала вже пізно. І трубку вже ніхто не брав. Тому я не дозвонилася, але на цьому тижні я продовжу свою боротьбу. Вас теж закликаю приєднатися до мене. Давайте разом все-таки вияснимо, чому нам, українцям, приходить товар з Польщі з російським маркуванням. От, слава Богу, товари у мене всі забрали, але оцей наступний каталог за вересень місяць ніхто не взяв дивитися. Ніхто. Я, чесно кажучи, не дуже й пропонувала, тому що сама не знаю, як воно далі буде в подальшому, але не взяли дівчата мене цей каталог. Під відео, ну, я вам говорила, що подруга мене хотіла замовити туалетну воду, парфумну воду, вірніше, Тразель, її не було в наявності, але під відео мені Марина з Кривого Рогу, дякую тобі, Марина, написала, що вже з'явилася така водичка. Я сьогодні, от неділя, швиденько-швиденько зайшла на сайт Avon, набрала, подивилася, дійсно така вода є, тому, ну, мене дуже подруга просила цю воду, тим більше її налякав оцей дзвіночок, який був біля цієї парфумної води, що вона вже останній раз в каталозі. Частенько дуже лякають цим дзвіночком, але потім вода на деякий час зникає, але потім знов появляється. Але з'являється. Але ж, ну, цей дзвіночок з'явився, вона побачила і дуже хоче цю воду. Дуже мене просила, щоб я її все-таки виловила, як то кажуть, зловила і замовила. І я її замовила, цю воду. Так, не можу знайти. Ага, ось ця сторіночка. Значить, ось цей дзвіночок. 349 гривень ця вода коштує. Була дійсно вона в наявності, тому я зробила невеличке ще дозамовлення і вже їй замовила цю воду. А ще я в минулому замовленні забула, не знаю, чому так сталося, замовити водичку персів мініатюрку. Мене теж просили, я її не знаю, як так сталося, тим більше, що я вже взяла за цю воду гроші, але потім вже зрозуміла, що я її забула замовити. Так, персів я ще її дозамовила цю водичку. Так, не буду вже тут перед вами <laughs> махати цим каталогом. Дозамовила ще цю маленьку водичку за 89, здається, 90. І так у мене набрався ще такий невеличкий заказ, замовлення по каталогу за серпень. Що там буде далі в вересні, ну, як завжди, життя покаже, подивимося, але поки що ситуація, ну, от така, як є. Так, ще на цьому тижні подивилася відео Марічки, канал Я Марічка, і там річ йшла про компанію Ів Роше. Вона співпрацює з нашими ворогами, з Росією, не вийшла з ринку Росії. Магазини також відкрилися і в Україні, вони працюють, але я там в коментарях писала, що от на цьому тижні я була біля магазину Ів Роше, там в мене була зустріч з людиною, я так хвилин 15, ну, можливо, трішки більше чекала цю людину і стояла, дивилася, чи заходять в цей магазин клієнти. Ні в магазині не було жодної людини, ні за 15 хвилин ніхто не зайшов туди. От. Ну, це і не дивно, так? Бойкот і повний ігнор цієї компанії. Але в мене є от така водичка, вірніше, такий лосьйон для тіла, є в мене і парфумні води, моя любима Comme une Evidence. Я планую цією водою користуватися вже так, десь так з вересня місяця. Ну, куди дінеться, вже ми купили, води хороші, непогані, і, в принципі, і косметика непогана, і засоби для догляду за тілом непогані, ну, але що поробиш? Ів Роше підтримує нашого ворога. І от в відео Марічка говорить, чим можна замінити, розповідає, чим можна замінити парфуми Ів Роше, якими іншими парфумами. Ну, в мене нема чим замінити, тому я буду користуватися парфумами Ів Роше, добивати їх. А от лосьйон такий So Elixir, я сміливо, коли він закінчиться, можу замінити і вам можу порекомендувати замінити от таким лосьйоном парфумованим від Avon. Це лак Lucky Me. Хоча по нотах вони і не схожі. Цей лак Lucky Me, він східно-квітковий аромат. Тут іде аромат шампанського, біла смородина, мандарин, жасмин, ванільна орхідея, гарденія, ваніль, амбра і білий сандал. А в So Еліксірі, хоча говорять, що оцей лосьйон для тіла, вірніше молочко, парфумоване, воно зовсім не схоже на сам аромат. Але тут теж такий квітково-східний аромат, але більше він такий пряний. Тут іде бергамот, жасмин, пачулі, ладан, боби тонка, молочко що те, що те дуже стійке. Подобаються мені вони, як розкриваються на тілі, залишаються надовго, дуже потім приємно пахне білизна, нічна сорочка. Ну, дуже я задоволена. І от коли я почала цим лосьйоном я користувалася якось вже давненько, в основному взимку. А цей лосьйон я дістала і чомусь мені от потягнулася до нього рука і захотілося ним користуватися. І коли я користувалася ним, то й думаю, ну що він мені нагадує, щось таке знайоме, і вже потім я згадала про оцей лосьйон, і дійсно вони дуже-дуже схожі. От, і там, і там є жасмін, ваніль, але в кінці вони так розкриваються гарно якимось таким пряним ароматом. Присутній тут і аромат трішки ладану, а я люблю ладан в парфумерії, і амбра, і сандал. І той, і той аромати, і засоби дуже мені подобаються. Ну, цей аромат від Yves Rocher, він більш такий трішки насиченіший. От, і дійсно він більше підходить для холодної пори року, а оцей лак Lucky Me, він, я так думаю, універсальний. Він і на літо, і на зиму, і на осінь, і вони дійсно дуже-дуже схожі. Тому можу сміливо вам порекомендувати і от замінити Yves Rocher саме от таким від Avon. І також, от буквально сьогодні я подивилася замовлення за серпень від Даші Шу. І там вона розповідала про аромат від Avon Eve Elegance, дуже його хвалила. І я думаю, так, він же в мене є от в такій мініатюрці 10 мл, тому я його дістала і буду зараз з ним ще ним користуватися, його розношувати, тому що він якось мені, ну, не дуже сподобався, не дуже подобався, коли я ним користувалася, хоча я його вже так багатенько і використала, але, знаєте, коли людина так про нього гарно розповідає і рекомендує, то чому б ще раз до цього аромату не повернутися, і, можливо, я якось його відкрию для себе з нової з нового боку, з нової сторони. І от зараз я його нюхаю, і він мені, в принципі, він мені подобається. Угу, подобається, так. Тому буду з ним ще повторно знайомитися, уже, знаєте, після такого от відео наших парфумерних блогерів. А ще я планую передивитися всі свої літні парфуми і вже трішки готуватися до осені, до холодної пори року. Щось залишу, щось зміню і, можливо, буде в мене таке коротеньке відео про мої літні аромати і ті аромати, які я буду брати на осінь. Ще раз повторю, я не парфумерний блогер, я не вмію так гарно розповідати і описувати аромати. Все це в мене виходить якось по-своєму, по-простому, але я думаю, що комусь буде цікаво подивитися, чим я користувалася влітку і що планую використовувати, носити, як кажуть, <laughs> в осінній період. Ну, а на цьому в мене все, дівчата. У нас сьогодні прекрасний сонячний день, навіть такий трішки жаркуватий, паркуватий. Був зранку невеличкий дощик. Хотілося б трішки, щоб він більший був, але що маємо, те маємо. На сьогодні в мене все. Такий був у мене короткий підсумок тижня. Наступний тиждень теж буде не менш емоційний, тому що попереду 1 вересня. Знову буде дуже багато емоцій, думок, страхів. Але побачимо, що воно як буде. Все буде добре, все буде Україна. Тримаємося вперед до перемоги. Збройні сили України наші нас не підведуть. Хлопці молодці, захищають нас, воюють. Слава Збройним силам України і слава Україні! До побачення, до наступної зустрічі!